Всіх вітаю знову на каналі. З вами знову канадський Марк. Знаєте, появилося в мене багато хейтерів. Хейтери, які просто заздрять мені, деякі люди просто не подобається їм, що я роблю, а деякі просто самі нічого не хочуть робити і не дають іншим людям розвиватися. Але я завжди говорю про те, що не треба ніколи здаватися. В мене український дух, в мене українське серце, і українці ніколи не здаються. І тому я роблю хорошу справу, я стараюся підтримувати українців, Україну. І тому я вас попрошу з самого початку, поширте, будь ласка, та підпишіть петицію для Гудомського Сергія Петровича, який загинув, захищаючи Україну. Буквально залишилося пару тисяч, щоб набрати цю петицію. Я знаю, що ця петиція може не допомогти і нічого навіть не дасть, можливо, якщо її підпишуть, але таким чином ми будемо пам'ятати наших героїв і таким чином ми дамо принаймні шанс на те, щоб дали звання Героя України, і кожен, хто захищає Україну, є герой України. Тому що це справді таким людям треба не тільки шапку перед ними е, знімати, а ціле життя про них пам'ятати, кожне прізвище, кожне ім'я. Просто їх, на жаль, стільки багато, що це дуже складно робити, але не треба про це забувати. Дуже багато людей про це, на жаль, чомусь забувають, особливо люди, які живуть за кордоном, які забувають про те, що в Україні продовжується війна, в Україні гинуть люди і в Україні багато мучиться зараз людей. Тому нам треба разом триматися докупи. Також я по-, по-, допомагаю поширювати збір для приладу нічного бачення для Зе Се У хлопців. Я залишу його також в описі під відео. Якщо можете, задонатьте, якщо ні, поставте вподобайку, поширте це відео. Це найменше, що ви можете зробити, і таким чином ми разом допомагаємо. І любий відсоток, любий малесенький мізерний відсоток в сторону допомоги Україні і українцям зараз як ніколи потрібен. Я надіюся, що ви мене підтримаєте підпискою, тому що дуже важливо підтримати україномовний контент, дуже важливо підтримати хорошу справу, яку я роблю разом з вами. Без вас би цього було нереально робити. Тому я вас попрошу, що принаймні зі свого боку підтримайте мене теж, тому що це не є легка робота постійно і постійно створювати контент та, як то кажуть, створювати цікавий контент та піднімати різні теми і допомагати нашій рідній Україні. Сьогодні ми всі тут зібралися, тому що я хочу вам розповісти про дуже важливі речі, і це може допомогти багатьом українцям. Це може допомогти, а також варто знати, і наш канал є суто про українців в світі, що відбувається з українцями, і це дуже важлива тема. І я знаю, що українцям за кордоном, звісно, набагато, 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 набагато легше, ніж українцям, які перебувають в Україні, які залишилися захищати свою країну від ворога і які перебувають в страшній, страшній депресії і в, і в страшному стані. І це не можна рівняти ні до чого. Але якщо ми просто поговоримо сьогодні про речі, з якими стикаються наші українці, це теж дуже важливо, тому що Не солодко багатьом українцям. Те, що українці навіть розказують своїм друзям, те, що українці там говорять, що вони багато заробляють. Звісно, є більше і більше, набагато більше різних ситуацій, де це правда. Але є ситуації, де українці просто це говорять, бо їм стидно, вони не хочуть визнати те, що їм важко і що вони не можуть себе знайти. Бо не всі можуть працювати фізично, не всі хочуть працювати фізично, і багато є теж людей, яких є ліниві, які шукають легкі гроші. Але в житті немає такого, як легкі гроші. За кожну копійку треба гристися, і кожна копійка дається, особливо в теперішній час, дуже навіть і дуже складно. І про це пишуть всюди в статтях зараз, про це пишуть на форумах. І в мене величезна аудиторія людей, де дуже часто зі мною діляться підписники різними історіями. І повірте, це дуже і навіть і дуже цікаво мати таку велику аудиторію, коли люди з різних куточків світу пишуть та розповідають про свої історії мені. І не то, що просто навіть мені розповісти, а просто розповісти мені, щоб я міг надати, можна сказати, правильний шлях іншим українцям, щоб вони не потрапляли на такі самі проблеми. Зараз в Польщі дуже і дуже багато українців, українцям не доплачують гроші. А чому не доплачують гроші? Тому що багато українців приїжджають в Польщу, наприклад, вони приїхали в Польщу і вони готові за любу роботу братися, вони не знають тих людей, вони не знають тих роботодавців, вони не знають, де вони є, їм треба гроші, їм треба за щось жити, якось до чогось прикріп... прикріплятися. І люди фактично беруться за любу роботу, працюють старанно, без вихідних, без перерв. І дуже часто багато є випадків, коли українцям просто не доплачують або взагалі не платять гроші, тому що українці не підписують ніякий контракт, українці просто працюють за готівку, а коли українці працюють за готівку, то це ніде не документується і дуже потім складно доказати, що ви домовлялися з кимось на словах. І дуже важко знайти людину зараз в теперішньому світі, яка дійсно, з якою можна домовитися, і вона вас нічимось не надурить. Багато дуже, на жаль, в нашій такій, в нашій культурі дуже багато є ситуацій, де один через одного, один заради іншого хоче використати, хоче якось е, скористатися просто всім, абсолютно всім. І це не тільки в українській культурі таке є, це чоловіча культура, це людська культура, це жіноча культура. Ми є всі люди і ми всі робимо помилки. І багато з наших українців справді втрачають величезні, величезні гроші, потім ідуть жалітися, потім пробують подавати в поліцію і потім ще самі собі створюють додаткові проблеми, бо вони нелегально працювали, або не підписали правильний контракт, або взагалі не повинні були там працювати. А ті роботодавці, які беруть людей на роботу, вони прекрасно знають і прекрасно знають всі правила, прекрасно знають, як можна все обійти в свій бік. І таким чином наші, на жаль, наші люди не тільки зараз в Польщі, в Канаді теж в деяких ситуаціях на будівництві, працюючи на якихось українців, домовляючись за одну зарплату, отримуючи на руки зовсім іншу зарплату. Тому що дуже важливо, друзі, дуже важливо пам'ятати про те, Що в будь-якій країні за кордоном саме головне працювати офіційно, зразу йти працювати офіційно, щоб все документувалося. Це не тільки допоможе вам зберегти кожну важливу копійку, яку ви дійсно чесним ходом заробляєте, це теж допоможе вам пошвидше отримати документи тої країни, в якій ви, ви перебуваєте. Але я просто хотів це донести до нашої аудиторії та до, сказати просто одне, друзі. Багатьом людям не так солодко. Чужина є чужина, і чужина завжди буде для любої людини, яка перебуває за межами України, чужиною. Навіть якщо та людина двадцять років чи тридцять живе, і, можливо, вже та людина забула, можливо, та людина вже не пам'ятає, можливо, та людина вже е, привикла до нового життя. Але повірте мені, тільки як та людина би мала можливість потрапити назад в свій сад, там, де вона народилася, там, де вона виросла, і вдихнути той перший ковток того повітря, зразу все назад повернеться, зразу повернеться всі ці відчуття е, батьківщини. Тому пам'ятайте про те, що ті, хто захищає, ті, хто залишилися в Україні зараз, ви молодці, ви надія наша, а люди, які є за кордоном, теж нам дуже сильно українці потрібні, їм теж по-своєму нелегко, і вони нам теж потрібні. Ми повинні пам'ятати, що ми мусимо єднатися задля того, щоб в нас був шанс на майбутнє після перемоги. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний, а вам бажаю, як завжди, здоров'я, міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.